В день прийняття закону, я пригадую, розуміючи, що можуть бути спроби тиснути, до мене підходили регіонали, говорили про сотні трудящих, які вийдуть проти цього закону. Я теж провів нараду з громадськими активістами, діячами, і ми домовилися, що зберемося всі біля Верховної Ради, як ми збирались на мовному майдані, бо це переважно були ті самі активісти з мовного майдану, і Відсічі, і багатьох інших громадських організацій. І вони всі святкові прийшли, тисячі людей прийшло в той день до стін Верховної Ради. Вони не тиснули на депутатів, вони їм давали листівки, навіть квіточки, і просили їх проголосувати за закон. І це було неймовірно урочисто, це було неймовірно святково. І це дуже відчувалося, важливість, історичність того моменту і того дня. І сама ця атмосфера продемонструвала ще раз, що всі оці вигадки про те, про сотні тисяч трудящих, які вийдуть проти, е, там, скажімо, закону про мову, який буде пригнічувати їхні права, все це виявилося міфом, все це виявилося брехливою московською пропагандою. Біля Верховної Ради України були тільки тисячі прихильників української мови.